Всім сап! З вами завжди я, пані Диван. Якщо чесно, я думала, що відос останній про макіяж буде останнім, але так виявилося, що ні. Тому продовжуємо знімати макіяжі. Бо це насправді єдине, що мені приносить задоволення, коли я це знімаю. Я не знаю чому, але давайте спробуємо знову почати знімати макіяжі. Сьогодні ми будемо робити різні стилі. дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять третій. А одразу відповідаю на питання, чому три роки різниці, тому що я подумала, що ну, якщо два роки або рік, ну це вони будуть практично однаковими. Стилі, макіяж. Коротше, депресія, класна депресія. Так, нічого не видно, да, що у мене там бардак? Чи видно? Сука, видно, мабуть. Підемо по хронологічному порядку, дві тисячі сімнадцятий рік. Мені було десять. Я думаю, мені зараз одягати свій аутфіт, який я підготувала, чи вже потім? Він чорний, давайте потім вже. Буду вперше використовувати праймер від Essence, він доволі зараз популярний в TikTok, точніше був, коли його купляла. Ого, в мене прищ. Ахері. Жесть, розміром з голову чиюсь. Я, до речі, коли вчора шукала естетику дві тисячі двадцятих років, мені чомусь видавало саме індікідів. Не знаю чому, в моїх спогадах індікід був у дві тисячі двадцять першому році, у дві тисячі двадцятому, але, як так кажуть, як так роблять, тож будемо робити саме індікіди сьогодні, у дві тисячі двадцятому році. Треба зараз стати дуже блідою поганкою. Я думаю, що воно прям буде правильно, класно. Я дивилася різні туторіали і приколи, як це робити, тож будемо зараз робити так, як показують туторіали. Він у мене від Maybelline, як і минулого разу, бо він мені не підходить, і я не думаю, що нам треба прям якось змінювати і робити не такий тон. І а ви будете, ну, о, ага, ще трішки. Так, я зараз не, не то роблю, бо я мала це на обличчя робити, а не на спонж, вже все, все байдуже. Я, коротше, захворіла, тож в цьому відео я буду балакати до носа. Блять, що в мене з обличчям стало, йоли-пали? І з тональником щось не те. Бляха, що таке? Спадеш нахер отсюда. Бігом. Тобі пора вже, виходь. Блядь, то ли я блідою стала, то ли тональник щось зробився, але він якийсь якось почав відрізнятися. Він нічого не відрізнявся. І беру консилер для того, щоб зробити себе більш блідою, бо... Ну, до речі, тон обличчя все ж таки нарешті за стільки часу вирівнявся, бо до цього доволі давно нічого не робила зі своєю шкірою. Ой, жесть, воно руде. Як так? Воно до цього не було таким рудим. Блядь, нормально взагалі? Половина тона ушла нас нахер. Ага, нас нахер ушов, бо так от пішов, взяв мушмаркався, дякую. Ну, хоч щось змінилось, мені здається, що взагалі нічого не змінилось. Класно. Тепер переходимо до е- брів. Ой, як називається. <laughs> Чому я не пам'ятаю, інколи збиваю таке елементарне, таке щось базове, таке прям, ну, це, блядь, дивно. Е? Нормально, нормально, піде, просто піхуй. Блядь, воно що, взагалі не хоче розташовувати?
Як же сильно я ненавиджу тіні цю палетку. Ну, коротше, в мене немає більш темного відтінку, тож тепер у нас очі ніби підбиті. Якась підводка від Catrice. Вона чорна, я нарешті знайшла якусь чорну підводку. Господи, жесть. Я тільки зараз побачила, як це в реальності виглядає, оці тіні, що я нанесла. Жесть, жорстко, ви що таке? Я натурі мене кого-то підбили. Адекватний чи ні? Я забула, які у них стрілки просто. Та бляха, муха! Що мені робити, щоб його не було? Мовчати я не можу мовчати, я не вмію. Чому я ніколи... Ой. <laughs> Жесть, а що, я отак коли я так прям жорстко виглядаю. Е, я хотіла сказати, що я коли роблю якісь відоси, якісь е, стилі, якісь закоси, мене чомусь ніколи не виглядає так, як воно мало виглядати. Нехай вже буде різним, я манала це виправляти якось. Ви ж дві тисячі сімнадцятий рік? Ну не знаю, не знаю, мені здається, що ні. <laughs> Давайте ще губи зробимо. Що дві тисячі десятого не скоріше. Ну, я зараз виправлю. Знову у мене все погано з губами. Що таке? Піздець. Все з вами так, зараз треба нам переодягнутися. Забудь жвачка, чи ні? Чому? Бляха. Я буду орати. Та йди до дупи. У мене ще така проблема, чутно всі машини під вікном, навіть коли я з мікрофоном. Це просто пізда. Не, мені що не схоже на дві тисячі сімнадцятий рік, але аутфіт схожий. Якщо що, це скіні джинси. Навіть з дирками, типу, ну, я все по канону.
Я не знаю, що це за звуки на задньому плані, вони мене саму лякають.
Наступний мейкап, дві тисячі двадцятий рік. Але для початку мені потрібно передягнутися. Я не знаю, як буде краще. Ось так. Ось так. Так. Ні, ні. Я вже багато різних прикрас, які мені ідеально підійдуть під інді-кіт дві тисячі двадцятий рік. Особливо оця каблучка, вона просто ідеаліті.
Не знаю, можливо, це буде дивно, але я іноді ловлю вайб з дві тисячі дев'ятнадцятого року себе дванадцятирічної, себе дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не знаю чому, але іноді я прям чую її голос дванадцятирічної себе, іноді чую цей вайб, відчуваю його, це просто, ну, принаймні, коли монтую відоси, це вау. Я не хочу так відчувати, дякую всім, йдіть в жопу.
Каблучки вже на пальчиках, але мої сережки не підходять сюди, тож зараз оберемо якісь ще сережки. Ось такі, ось такі, ось такі. Час, щоб подумати, вас нема. Я обираю, скоріш за все, отакі. Я тон ніяк змивати не буду, ніяк не буду змивати вії, стрілки, скоріш за все. Я просто зітру все зайве і забуду зробити макіяж, бо не бачу сенсу витрачати на це час і змивати щось. Навіщо, якщо воно і так нормально буде для дві тисячі двадцятого? У мене немає яскравих відтінків для дві тисячі двадцятого, що прям було райдужно, високово і все таке. До речі, подобається, як виглядає зараз з цим макіяжем, він класний. <laughs> Може, можливо, зміню все ж таки повсякденний макіяж. У мене є жовтий, хіба що такий, і я хочу зараз зробити емоджі.
Виглядає як жовтий. Зараз спробую зробити веселку, але навряд чи в мене це вийде, бо в мене не всі відтінки є. Червоного в мене тільки олівець, класно. А, ні, у мене виявляється є всі відтінки, класно. Блядь, зараз взагалі ніяк не буде. Тільки, напевно, це зелений. Якийсь бірюзовий. Ну ладно, підійде, підійде, ну все зараз підійде. Якось все не дуже радісно, святково і радісно. Е, ще досі доволі сумно, пригнічено. Додаємо емодзиків. Ой. Ну ладно, таким буде. Жесть. Я, блядь, була так близька до фінішу, а в итоге все обосралась знову. У мене якась скітлс-трянка, ну без скітлс, на жаль. Сподіваюся, що ці вийдуть інакшими і кращими. Ну все. Господи, це було так елементарно, просто емоджі. А я взяла все і обосрала. Ну як так вийшло взагалі? Окей, виглядає дивно. Даємо багато дуже рум'ян, я дуже вчасно про них згадала, дякую. Ой, це занадто багато, це занадто багато на нос. Ну все, я як будто хвора. Ну, в принципі, я є хвора, але, блядь, уйди з носа, тварь. Ну, я, можливо, якщо додати оцей фільтр, буде класно. Я, знаєте, чим мене асоціюється, що дівчата індікіди, я не знаю, чому жорстко так, але мене асоціюється з чолкою, тож зараз будемо робити чупа собі. Блядь, який дві тисячі сьомий в мене вийшов, не чолка, звиняюсь. Зараз буде краще. Який краще не стало, вибачте. <laughs> Не знаю, не знаю. Можливо, якщо фільтр додати, буде класно, і прям дві тисячі двадцятий, і індікіди, але поки що я доволі. Останні, останні штрихи і результат.
When I was with you, I never felt more alone. I wish I never responded to all those texts. It'd be better if we had just never met. I wish you never met. We broke up on Pico Chat.
До речі, в реальності виглядає більш яскраво, ніж на камері, тому що в реальності прям я індікіт, а в житті на камері я якийсь чмошник. А чому мені так все пасує? Невже знайшла макіяж, які мені в натурі пасують? Ахереть, ахереть, це неможливо, це нереально. І останній рік дві тисячі двадцять третій. Не знаю чому, але для мене дві тисячі двадцять третій стиль асоціюється саме з няшками з минулого відоса. Тож я одягаю такий самий аутфіт повністю. Додала ось такі сережки, як на всіх дві тисячі двадцять третьому відмовляла, і ось таку каблучку. Її не видно, мабуть. Ні, її видно, нормально все. Я, до речі, не знаю, який мені макіяж робити, бо у дві тисячі двадцять третьому році я вже лише фарбувала віки, хайлайтером наносила, тон робила, там тональником та консилером і все. Але я знаю, що в той момент мої друзі, подруги робили макіяжі корейські, які потім з китайськими. Тож я думаю зробити щось таке, але оскільки я робила подібне в минулому відосі, я трішки зміню його. Да, у мене бантик зламався, все. Пішла епоха бантика. У нас вийшло сонце, яке світить мені зараз прямо в пику, прямо в око, дякую йому за це. Блядь, як мені тепер знімати? Хер його знає. Класно. Намалювала нові стрілки. Тепер треба взяти звичайний хайлайтер. Це саме палетка тіней. Беремо оцей відтінок для того, щоб зробити синці під очима. Додаємо парочку чуточку рум'ян. Ось такий дві тисячі двадцять третій у нас вийшов. Він самий ленивий і самий швидкий.
Baby girl, you know what I want. Let me do It to you, do it to you. Let me do you like ah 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 ah.
Йоу, це знову я. Дякую, що подивилися відео до кінця. Дякую, що підписався на мій канал, поставив лайк. Напишіть в коментарях, який вам образ сподобався найбільше, і напишіть в коментарях, які роки ви були, яким типом. Мені буде дуже цікаво почитати. З вами була, як завжди, я, пані Диван. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій тікток, на мій ютуб канал. Всім па-па!